Вікторія Вікторівна.
Вікторія Вікторовна.
Вікторія Вікторівна. Вікторія Вікторівна.
А коли уроки?
Вікторія Вікторівна.
Коли уроки?
Які уроки? Сьогодні ж 31 травня. Наша неповторна.
Наша улюблена.
Драйвова. Яскрава.
Крута.
Класна мама.
Ми разом хочемо вам сказати.
Живіть у щасті і красі, ви нам маленьким, наче мама.
Винесете усім тепло, щоб діти в мріях світ літали.
Нас усіх ви розуму вчите, таланти вмієте розкрити.
Для нас знаходити слова такі, що наше серце тане.
Ми дуже любимо вас всі і завжди будемо любити.
Бажаємо в ясній красі дітей багато ще навчати.
Ви вже багато стільки літ дітей в країну знань ведете.
І відкриваєте нам світ, і серце дітям віддаєте.
А ми хоч зовсім ще малі, та відчуваємо турботу.
Уклін вам низький до землі за вашу вчительську роботу.
Від вас любов до нас іде, тепло, що завжди зігріває.
Такої вчительки ніде в цілім світі більш немає.
Ми вас любимо!
Ми любимо тебе, школо. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами.